Повертайся, душе моя, у спочинок твій, бо Господь добро чинив тобі.
Премудрість.
До Солунян читання, святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали про померлих, щоб ви не скорбіли, як і інші, що не мають надії. Бо якщо віруємо, що Ісус умер і воскрес, то так і Бог померлих в Ісусі приведе з Ним. Бо це вам кажемо словом Господнім, що ми, що живемо осталі в пришестя Господнє, не випередимо померлих, бо сам Господь з повеління при голосі Архангела і при сурмі Божій зійде з неба, і померлі в Христі воскреснуть перші, а потім і ми, що живемо осталі, разом з ними будемо схоплені на облаках, назустріч Господню у повітрі. І так завжди з Господом будемо.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім. Від Івана Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь євреям Які до нього прийшли. Отець мій діє понині, і я дію. Зате юдеї ще більше намагались його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе за рівного Богові. Ісус відповів їм, кажучи: істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як Отець діє. Бо що Отець діє, те саме також і син діє. Отець бо любить сина і все йому показує, що сам діє, і більші від цих діла йому покаже, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і Син кого хоче оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав Синові увесь суд, щоб усі почитали Сина, як почитають Отця. Хто не почитає Сина, той не почитає Отця, який послав Його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя.
Благодаттю, щедротами людинолюб єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Хрест розлучаюся з рідненьком і поспішаю до тебе, єдиного безгрішного, в оселях праведників з виборцями твоїми. Господь пасе мене, нічого не бракуватиме мені. Господь пасе мене, нічого не бракуватиме мені. На місці квітучих він оселив мене.
На вільній воді зростив мене, душу мою направив. Наставив мене на стежки правди імени ради свого. Бо якщо я піду посеред тіні смертної, не побоюся зла, бо ти зі мною єси. Жезл твій, палиця твоя, вони мене потішили. Приготовив ти передо мною трапезу проти супротивників моїх. Намастив ти єлеєм голову мою, і чаша твоя могутня, надії мене кріпить. І милість твоя поведе мене по всі дні життя мого. І щоб я вселився в дім Господній на довгі дні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Тому, що всі прямуємо до тої самої обителі, і під той самий підемо камінь, і самі помалу порохом станемо, переставимо спокої Христа просимо, бо таке то життя наше, браття, видовище на землі, не сушить бути, а буде зотліти, сонний є мінливий, подоб недержимий, ширяття птиці перелетної, корабель на морі, що сліду немає, тому закличмо до безсмертного Царя, Господи, безмежного Твого блаженства сподоби Його.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Тобі належить пісня, Боже, в Сіоні.
Премудрість. До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, як через одного чоловіка війшов у світ гріх, і через гріх смерть, так і смерть на всіх людей прийшла, в нім усі згрішили, бо до закону гріх був у світі, та гріх не рахується, коли немає закону. Але царювала смерть від Адама аж до Мойсея, і над тими, що не згрішили, на подобу переступу Адама, що є образ майбутнього. Та не так є з прогрішенням, як і з даром благодати. Бо як через прогрішення одного багато померло, то тим більше благодать Божа і дар благодаттю одного чоловіка Ісуса Христа надмірно вилилася на багатьох, і не як через одного, що згрішив, дарування гріх без одного на осудження, а дар від багатьох прогрішень на оправдання. Бо якщо через прогрішення одного смерть царювала, то тим більше ті, що приймають надмір благодати і дар правди в житті царюватимуть через одного Ісуса Христа. Тому, отже, як через прогрішення одного на всіх людей прийшло осудження, так і через оправдання одного на всіх людей прийде оправдання жизні. Бо як через непослух одного чоловіка багато людей стало грішниками, так через послух одного багато стане праведними. А закон прийшов, щоб умножилося прогрішення, а де умножився гріх, там перевершила благодать, щоб як гріх панував у смерті, так і благодать, щоб панувала через правду, на життя вічне через Ісуса Христа Господа нашого.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
Івана Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже і тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоб мав життя в собі, і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що чинили зло на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене.
Господеві помолімся.
Благодаримо Тебе, Господи Боже наш, бо тільки Твоє є життя безсмертне, і Твоя слава неосяжна, і чоловіку людини вимовник, і царство вічне несумірне у Тебе. Всім бо людям поставити границю життя, коли життя скінчиться, тому просимо Тебе, раба Твого і нашого бувшого сослужителя, Ієрея Василія, в надії воскресіння життя вічного спочилого, на лоні Авраама, Ісаака, Якова покой, як на землі Ти поставив був його служителем у церкві, так і покажи, Господи, в небеснім Твоїм жертовнику, а що ж серед людей прикрасив його достоїнством духовних, то прийми його в неосудну ангельську славу. Ти сам прослав його життя на землі, то і сам ісход життя його у вході святих Твоїх праведних учини, дух його причисли до тих усіх, що до віку Тобі благоугодили. Бо Твоє є воскресіння і життя і покій усопшого раба Твого ієрея Василя. Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Хвалити Господь Бог нас, бо ніхто з нас не міг би ворожих нападів подолати, бо перед Звідсіля підносяться, у заповідь нехай не буде стомлена душа моя, як ти за слове, горе мені, як мені від ворога боронитися, будучи гріхолюбним. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святим Духом Божественним всім, благовоління розумів і благословення, морвіки надіючи Отцю і Слову.
Господня земля і повнота її, вся вселенна, і всі, що живуть на ній. Він на морях основав і на ріках приготував її. Хто зійде на гору Господню, або хто стане на місці святому Його? Неповинний руками і чистий серцем, що не прийняв надармо душу свою, не клявся обманно ближньому своєму. Той прийме благословення від Господа і милість від Бога Спаса свого. Це рік тих, що шукають Господа, що шукають лиця Бога Якова. Підніміть врата верхи, панні ваші, піднесіться врата вічні, увійде Цар слави. Хто є той Цар слави? Господь кріпкий, сильний, Господь сильний в бою. Підніміть врата, верхи ваші, піднесіться врата вічні, і увійде Цар слави. Хто є той Цар слави? Господь сил, Він є Цар слави. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
У вірі і надії, і любові, і лагідності, і чистоті, і віра єсть в достоинстві благочестиво пожити Христопам'ятний, того предвічний Бог, що для нього ти служив. Сам Духа Твого вчинить на місці світлих і красних, де праведники спочивають, і на суді Христовому одержиш прощення і велику милість. Ти знаєш, Боже наш, що ми в гріхах народилися, тому молимо Тебе переставлено від нас упокой, прощаючи і благий согрішення і гріх, як і смерть людина житті учини, молитвами Богородиці, єдиний людинолюбче.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
І пам'ять його з роду в рід.